Але інакше думав батько дівчини. Довго розмірковував він, пам'ятаючи про колишню умову, але жадібність зрештою взяла гору. І він розсудив, навіщо йому бідний зять. І в таємниці посватав дочку за багатого старого бая. Це жорстоке рішення, яке доповіли їм слуги, що випадково підслухали розмову, вразило молодих людей. Вони вирішили негайно втекти. Але байські слуги, осідлавши жвавих жеребців, швидко їх наздогнали і майже схопили, але дівчина з жахом, бачачи погоню, що наближається, з гарячим благанням звернулася до небес. І от Бог неба почув її відчайдушне прохання про допомогу і шелестом вітру наказав їй зняти з руки браслет зерна і кинути позаду себе. І тієї ж миті на місці, куди він упав, розлилося велике озеро. Вершники на спінених від шаленої гонитви конях впали в те озеро, закричали від люті та безсилля і залишилися на іншому березі, не в змозі перепливти. А щасливі закохані змогли утекти і почати своє життя. З того часу озеро, яке розлилося, щоб урятувати закоханих, називається Зеренда.